Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах хочеться підняти таку тему, як чого тобі треба поостерегтися найближчим часом. Що може трапитися не дуже приємного в твоєму житті? На що звернути увагу? Покажіть, руни, що може трапитися неприємного найближчим часом з людиною, яка зараз дивиться цей розклад? Що може трапитись неприємного? Так, ну тут дивіться, в когось можуть бути зміни якісь стосовно роботи, і прийдеться, ну, якось отримувати від цього результат, від цих змін. В когось може бути взагалі просто такий кризовий період, коли вилізуть на поверхню якісь страхи, якісь блоки. Ця криза, ну, буде лякати, можливо, вас. І, звісно, вона викличе якісь трансформації. І також тут треба буде отримувати врожай цієї кризи. Хтось, можливо, буде намагатися, знаєте, як змінити своє життя або захиститися якось, якимось чином від цієї кризи. Все тут буде пов'язано з якимись внутрішніми блоками, які будуть вас лякати, з якимись моментами, які можуть вас обмежувати в намаганнях щось змінити в своєму житті. Тому покажіть нам, руни, точніше, про що ось тут. По-перше, ось випала руна сама по собі з мішечка. Це руна, по-перше, комунікації і зв'язків. У когось тут може бути дійсно криза стосуватися зв'язку з вищою силою.
Це руна Бога Одіна, тому для тих, хто в традиції, можливо, тут виникне чи то страх цього зв'язку, чи то, може, цей зв'язок блокуватиметься найближчим часом, як буде перекрито канал цього зв'язку. Просто вам не буде вдаватися, можливо, якось комунікувати з традицією, саме з Богом Одіном і скандинавською традицією. Для інших же тут може бути просто про спілкування з людьми, про комунікацію. Для когось, можлива, криза в документації виникне якась. Взагалі тут про інформацію, про зв'язки, про взаємодію шляхом розмов. Може бути якась чи то неприємна розмова трапиться. Вона дійсно призведе вас до того, що ви будете незадоволені. І, може, будете навіть намагатися щось змінити. А можливо, зміниться хід речей завдяки оцій неприємній якійсь інформації чи розмові якійсь неприємній. Покажіть, руни, точніше, про що ось тут. Угу. Ну, дійсно, тут ця ситуація дійсно перекриє вам шлях. Ви не зможете кудись поїхати, кудись піти. Ви не зможете робити те, що, можливо, хотіли. Ну, от, подібна, чи то інформація, яка прийде до вас, чи якась розмова, чи, можливо, хтось щось вам якось вплине на ваше життя, але вплине таким чином, що, ну, перекриється вам шлях. Відміниться дорога, можливо, зруйнуються плани. Ну, для декого можуть бути просто перешкоди. Справи будуть робитися з деякими затримками. Дехто навіть, можливо, не зможе контролювати своє життя, ситуацію. Угу. Ну і що ж по результату? Який результат з цього всього людина отримає?
Так, ну тут застій. Дійсно, якщо шлях закритий, то тут застій. Тут буде для всіх, чого б це не стосувалося, роботи, зв'язку з вищими, з традицією, взагалі зв'язків, комунікації. Тут прийде якийсь момент кризи, для декого тут будуть страхи, внутрішні страхи навіть можуть бути народжені власними от блоками, да, якимись програмами, які є у вас в ментальному тілі, можливо, на астралі, захламлений астрал непережитими емоціями. Але тут будуть такі блокування, і тим самим це призведе до застою, до неможливості досягти успіху на даному етапі. Угу. Застій в чому більше проявиться, покажіть. Угу. Ну тут, так. По-перше, тут може бути зменшення клієнтів, зменшення покупців, зменшення замовників, зменшення близьких людей в тому числі. Тут як може бути взагалі як застій в стосунках між людьми. Не обов'язково в любовних справах, в особистих стосунках. Тут взагалі це може стосуватися як близьких людей, друзів, так і особистих партнерів, коханців, дружин, чоловіків, так і людей, з якими ви комунікуєте. Тут виникне якась неприємність, якась чи то розмова, чи інформація, яка блокуватиме вам, перекриватиме шлях. І тут виникнуть перешкоди, і тим самим по результату ви отримаєте, ну, трошки, не скажу, що деградацію, але застій в цих стосунках. Якщо це як про перекритий канал з вищою силою, да, то також розвитку поки що не буде, тут буде застій, ви будете відчувати, що на вас як колпачок наділи, да, і ви не можете зв'язатися, не можете вийти на зв'язок, не можете зрозуміти чогось. До вас інформація може туго буде доходити. Для декого тут дійсно буде, ну, застій стосуватися і власного дару, і допомоги, і зв'язків. Угу. Ну, добре, а Що треба зробити, щоб вийти з цієї ситуації достойною на благо людині, яка дивиться зараз цей розклад? Що порадите, що треба буде зробити? Покажіть, руни. Краще. Що потрібно буде зробити, щоб вийти з цієї ситуації достойно, найкращим чином? Так, дивіться. По-перше, ну, інформація повинна бути достовірною, якщо це про інформацію. Тут треба, щоб все вам стало зрозумілим. Якщо це стосується, наприклад, блокування каналів, да, також треба зрозуміти, чому. І тут повинне бути прояснення в першу чергу. Потім ви повинні все ж таки намагатися рухатись до того, чого вам хочеться. Якщо ви планували поїздку, переміщення, переїзд, взагалі подорож якусь, ви повинні туди поїхати. Якщо це стосується не фізичної дороги, а блокування шляхів по життю, ну, до цілі, до своєї, до стосунків, до взаємодії з людьми, то треба буде задіювати всі можливі процеси, щоб все ж таки рухатися в цьому напрямку, прикладати зусилля і вкладати свою енергію, але тільки після прояснення, коли ви будете точно розуміти, в чому причина, тоді можна буде запустити оці процеси. І взяти, по-перше, на себе відповідальність і набратися якби то знань. Да? Що треба зробити? Підключити спеціалістів, якщо це про якісь справи. Тут бути більш відповідальним, гарно все обдумати, розпланувати. Якщо це про зв'язки з вищими, можливо, тут треба набратися не тільки інформації, а ще й енергетики, енергії, яка допоможе вам розширити вашу свідомість, запустити магічні процеси. Можливо, вам треба, ну, требу піднести, да? Давно не підносили. Можливо, треба вдома алтар зробити, обновити щось. Можливо, треба астрал почистити, щоб могла нова інформація туди приходити, щоб місце було розчищене. У кожного тут свої інструменти. І Дійсно робити це з умом і з відповідальністю, як спеціаліст, рухатись до того, щоб стати все-таки в цій справі розумною, інтелектуальною, продвинутою людиною. Якщо це стосується роботи, тут треба також включатися в процеси робочі, але не бездумно. І, знаєте як, заставте вас цінувати як спеціаліста, якщо це по роботі. Примусьте просто всілякими способами, чи то реклама, чи то нові знання якісь, чи то, можливо, спілкування якесь потрібне вам. Тут соціум можна підключати для того, щоб досягти своїх результатів, наприклад, в роботі з клієнтами, з клієнтською базою. Тут треба також не бездумно запускати всі можливі інструменти, а причому новітні технології можна запускати, задіювати якихось людей і виставляти себе так, проявляти, щоб вас відчували як спеца в своїй справі. І тут також, знаєте, якщо це про особисті, наприклад, стосунки, тут може бути якась неприємна розмова, яка заблокує ваш шлях до цих стосунків і свого роду застій в цих стосунках, то тут потрібно також прояснення, потім вибрати найкращі для себе результати, які підходять саме вам, і рухатись в цьому напрямку, не боятися. Якщо ви вважаєте, що у вас в стосунках якийсь застій, тут треба знайти взаємопорозуміння, вміння домовлятися, поговорити, поговорити ще раз. Якщо це про те, що у людини, наприклад, взагалі немає особистого життя, немає особистих стосунків, то тут також все залежить від того, що потрібно вам. Якщо вам це потрібно, рухайтесь, беріть собі на допомогу всі можливі інструменти, психологія, жіночий або чоловічий магнетизм. І от щоб вас бачили як людину розумну і людину, з якою можна домовитись, договоритися, з якою можна порозумітися. Добре. А що тут допоможе найбільше? Покажіть, руни. Що допоможе найбільше людині?
Угу. Так. Ну, якщо ви хочете комусь щось доводити, да, то цього робити не потрібно. І не треба бути, ну, таким, знаєте, дуже войовничим або дуже, ну, якби нав'язливим. Да? Це вам допоможе. І доводити нічого не потрібно. Якщо тут про неприємну розмову, якусь сварку, можливо, або неприємну інформацію, або взагалі якусь інформацію, яка блокує ваш рух, то, ну, тут якби не потрібно продавлювати ситуацію, не потрібно себе дуже проявляти, не потрібно бути войовничо і агресивно настроєним. Ось це вам допоможе. Тут про взаємопорозуміння більше, про розум і про те, що треба все ж таки обирати те, що підходить вам. Якщо це про зв'язок з вищими, і ви будете відчувати якийсь застій, то тут також набиратися енергетики, набиратись потрібної інформації, задіювати ті процеси, які вам хочеться, щоб це співпадало з вашим баченням, і знаходити, можливо, навіть якихось спеціалістів, які будуть допомагати. І себе виставляйте таким чином, ну, от як професіонал, відповідально віднесіться до цієї справи. Тут не треба ситуацію якби продавлювати дуже, але, ну, якби і не треба, знаєте, вважати, що до вас от ставляться от несправедливо. І самому не ставитись ні до кого несправедливо, нечесно. Добре, про що тут? Ага. Так, ну, тут не доводьте свою правду, щоб отримати нові результати. Вам, як начебто, тут рекомендовано, ну, прикласти, знаєте, більше сил, енергії і взаємопорозуміння хоча б з тим, що у вас є. Бо у вас як от криза в цьому, і не треба перескакувати. Це все треба вирішити. Але так, поступово, ненав'язливо, не грубо. І все ж таки, як перехід на новий рівень, на нову сходинку. Це допомагатиме вам. Головне тут правдива, чесна ситуація. Вона вам допоможе знайти взаємопорозуміння. Це вам допоможе. Так, а що заважатиме? Покажіть, руни.
Ну, от знов таки, заважатиме вам якби прояв сили, да? Впертість може заважати, бо тут про комунікацію, про гармонійні стосунки, про те, щоб вміти домовлятися, взаємопорозуміння. Тому от силових методів тут не потрібно. І знаєте, як от не продавлювати ситуацію через силу, а вміти домовитись, взяти на себе відповідальність. І, ну, якщо ви будете відчувати, що це ваше, то беріть і користуйтеся, використовуйте собі на поміч, собі на допомогу. Але не треба нікого насилувати і себе в тому числі. І впертим не треба бути, це також не буде заважати. Угу. Так, тут знову натяк на те, що отримавши там десь відмову, можливо, чи якусь неправдиву або неприємну інформацію, і відчувши, що шлях перекритий, да, і неможливо там десь домовитися, тут якийсь застій виник, то вам заважатиме от знов таки стремглав змінювати щось, бігти до змін, тут би швидко завершити і переінакшитись, переключитись на щось інше. Ні, тут руни радять все ж таки поки що не йти уперто до тих змін, поки тут не вирішиш. Не вирішиш того, що зараз прийде в твоє життя, воно буде тебе лякати, можливо. І якщо тут про зв'язок з вищою силою, да, то також не треба силовими методами насилувати себе і щось змінювати або завершувати цю взаємодію. Ні, цього не потрібно робити. Треба поступово вміти домовитися з тим, що зараз є. І заважатиме вам, от дійсно, знаєте, йти до змін, вперто руйнуючи те, що є. Оце зараз не треба робити. Тут, ну от дійсно, взяти відповідальність і вміти домовитись. І Прояснити все. Це самий перший етап. Прояснити все і тоді вже рухатись згідно тієї ясності і згідно того, що вам потрібно, яким чином ви себе бачите, свій життєвий шлях ви бачите і свою дорогу. Тут не треба вперто завершувати цей етап і намагатися знайти щось інше. Ось така порада тут від рун. Ну, на цьому я буду завершувати. Ось така незабаром буде трошки неприємна ситуація, але я вірю, що при правильному розкладі ви достойно вийдете з цієї ситуації і все буде добре, тому що інакше бути і не може. До нових зустрічей, ще побачимо, ще почуємось. Всім пока!